Произошла дуже інтересна історія. І сейчас я вам розкажу, як не наступити на мої граблі. Я вже розказував, як печатав крупний формат, різні бумажечки, клеїв їх на пінопласт і обводив і вирізав. Тоді в мене получилась куча пінопластових деталюшок і фанерних теж. Хвіст тоді вже був майже готовий. І коли я вже збирався склеювати фанеру з пінопластом, виявилося, що фанера значно ширша за пінопласт, а так не має бути. Тому що пінопласт треба буде ще шліфувати і зганяти в форму. А так як фанера вже випірає, а фанера це є трафарет, то тоді вже він не сходиться. А виявилося, коли мені робили широкоформатний друк, ніхто не звернув увагу на масштаб. А хоча тут є розміри, і якщо поміряти, то деталька має співпадати, а вони не співпадають. І тепер оці всі деталі, і фанера, і пінопласт ідуть у сміття. А виявляється, якщо взяти шматок фанери і заїхати на лазерну різку, то це буде значно швидше, значно красивіше і значно якісніше і дешевше, ніж вручну це пиляти. І от вони вже готові. А розмір тютілька в тютільку. Так як все одно все перероблювати, то я вирішив оцей сірий скучний пінопласт замінити на трохи красивіший. То взяв ось такий от рожевий пінопласт і вже вирізав блоками. Якщо я отак вклею пінопласт, потім до нього поприклеюю фанерні деталі, то це дасть можливість мені потім бок вишліфувати наждачкою на довгому брусу і буду задавати форму от фанер. А це ось носова частина, яка буде стояти ось так. Але я її приклею от сюди і по ній буду шліфувати боки. І ось так фанера буде задавати форму. А ще отакі деталюші зайняли багато часу, але я їх зробив, і вони будуть підсилювати просто фанеру, приклеєну до дерева. А перед тим, як починати склейку з вертикального стабілізатора, я вирішив підготувати всі деталі і до горизонтального. Бо, якщо чесно, цей клей досить дорогий. Ну а поки все, буду далі стругати отакі маленькі дерев'яшки для горизонтального стабілізатора.